Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці розвитку зв'язного мовлення. Тема нашого уроку звучить «Казка про гномика та їжачка». Сьогодні ви будете маленькими казкарями. Ви напишете продовження казки. Прочитайте запрошення, яке отримав їжачок. Дорогий друже, запрошую тебе на мій день народження. Приходь до мене в неділю сімнадцятого вересня о чотирнадцятій годині. Чекаю тебе за адресою Сунична галявина, будинок сім. Твій друг Гномик Громик. Подумайте, про що можна дізнатися з цього запрошення, і оберіть правильну відповідь. О котрій годині почнеться свято? Переглянь запрошення. О чотирнадцятій, о сьомій, о сімнадцятій. Дійсно, о чотирнадцятій годині розпочнеться свято. А за якою ж адресою мешкає гномик? Сунична вулиця сім, Сунична галявина сім чи Сунична галявина чотирнадцять? Перегляньте запрошення. Дійсно, Сунична галявина сім. За такою адресою проживає гномик. Прочитайте початок казки і розгляньте малюнки. Гномик та їжачок. У зеленому лісі жив собі гномик. У нього була хатка, схожа на грибочок. Ваше завдання – продовжити цю казочку. А допоможуть вам в цьому мої питання. І перше з них – як звали гномика? Одразу ж напрошується відповідь «Громик». Але якщо ви будете відповідати так коротко, одним словом, казка не получиться. Потрібно відповідати повним реченням. Гномика звали Громик. Запишіть це речення на рядочок.
Не помиліться. Перше слово в реченні ви повинні написати з великої букви. І ім'я гномика також. Продовжуємо далі. Друге питання. Скільки років йому виповнилось? Звідки ж ми знаємо? Але нам гномик підказує. Погляньте, будь ласка, та в нього ж юбілей. Ви пам'ятаєте, що відповідь потрібно давати повним реченням. Йому виповнилося сто років. Наступне питання. Хто прийшов привітати гномика з днем народження? Відповідь перед вами на екрані. І відповідаємо повним гарним реченням. Їжачок прийшов привітати гномика з днем народження. Обов'язково перевірте написане. Починайте читати казочку з самого початку. Гномик та їжачок. У зеленому лісі жив собі гномик. У нього була гарна хатка, схожа на грибочок. Гномика звали Громик, йому виповнилося сто років. Їжачок прийшов привітати гномика з днем народження. Зверніть увагу, днем народження ми пишемо з великої букви, бо це назва свята. Перечитайте, щоб не було помилочок. Оцініть свою роботу. Чи добре ви знаєте, як складати казочку? Чи орієнтуєтесь ви в темі, чи поки що мало знаєте і мало получається? Ви можете намалювати маленького гномика в куточку, а можете намалювати ковпачок. Оранжевий, фіолетовий чи червоний.
А домашнім завданням вашим буде продовжити казочку далі. В зошиті на сторінці дванадцять є п'яте завдання. Я пропоную вам зробити аудіозапис виконання цього завдання. Тобто дати відповідь на питання, відповіді на питання, як їжачок привітав свого друга з днем народження, що він йому побажав, який подарунок вручив. Ну, в класі, звичайно, ми розповісти цього не можемо, але я із задоволенням послухаю ваші аудіоповідомлення. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!